Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і зараз я буду виливати на вас різної свіжості новини у нашій регулярній новинній рубриці «Гік», і прошу зауважити, не тільки новини. Гіки не тільки новини. Минулого тижня ми не випустили відео, а ви й не помітили. Перша новина навряд новина взагалі, якщо ви сидите у Твіттері. Якщо не сидите, то, по-перше, вітаю вас із стабільним ментальним здоров'ям. По-друге, Ілон Маск схопив синдром таксиста. Після п'ятихвилинного гугління в інтернеті з переходом на перші ліпші посилання у Гуглі, він вирішив, що в геополітиці теж дуже добре розбирається і навіть запропонував свій варіант закінчення війни України та Росії. Отже, мир на всій землі здатні забезпечити вибори в анексованих Росією регіонах під наглядом О О Н, і Росія йде, якщо на це буде воля народу. Так ніби уже немає на це волі народу. Крим формально, знову ж таки зі слів Маска, входить до складу Росії, як це було з тисяча сімсот вісімдесят третього року до помилки Хрущова. Гарантується водопостачання Криму, Україна залишається нейтральною. Судячи із того, що він в принципі здатен букви складати у слова, а слова навіть у цілі речення, які зачатки інтелекту, вірніше навіть мозку, у його черепній коробці все-таки валяються, але їх не настільки багато, аби ними користуватися, щоб думати. Ілон настільки неправий у кожному з пунктів, що його навіть висміяв Марк Руффало, не найкращий голівудський актор у світі. Сьогодні говорити щось за історичну спадщину украй смішно, бо ми легко зможемо докотитися до того, що взагалі-то ділянка від річки і аж до Мамонта належить Румбі Унгі, а все, що від Мамонта і до купи гною, по праву Унга-Бунтини. При цьому, використовуючи подібну аргументацію, якщо це взагалі можна назвати аргументацією, завжди беруть найзручніший для себе відрізок часу. Чому, наприклад, Маск взяв тисяча сімсот вісімдесят третій, а не, скажімо, тисяча чотириста сорок перший, чи, наприклад, тисяча чотириста сімдесят п'ятий рік, коли росіянами і не пахло, наскільки мені відомо. Власне, чи можна тоді вважати, що США разом з всією власністю компанії Тесла повинні перейти до Британії, адже до тисяча сімсот сімдесят шостого року не існувало ніяких Сполучених Штатів. Врешті, помилка – це те, що п'ятдесят два роки тому батько Ілона не витер його об штори, поки була така можливість. А Крим став українським цілком законно, з підписами, печатками і таким іншим. Ну а нейтральність України у жодному випадку не може гарантувати якоїсь безпеки хоч комусь, тому що А. Україна і була нейтральною до анексії наших територій. Б. Росія закінчується там, де їй дають по зубам. Тобто нейтральність України дорівнює смерть України. А те, що пропонує Маск, це буквально віддати свого гаманця, коли на тебе грабіжник наставив пістолет, при цьому навколо усі все знімають на сотні камер, через два метри стоїть парочка поліцейських, а грабіжник божиться, що решта гаманців в його іншій руці йому віддали просто так, бо самі захотіли. Так, можливо, це зупинить грабіжника не красти сьогодні. Але коли він побачить, що абсолютно усе Так гладесенько, знаєте, пройшло, то він знову прийде на цю ж точку. Завтра, післязавтра чи через місяць. Тому навіть якщо користуватися, прошу зауважити, досить таки збоченою логікою Ілона Маска, то його пропозиція не зупинить війну, а просто відтягне її на дуже короткий термін. І взагалі є ще один дуже хороший спосіб, як зробити так, щоб не було війни. Наприклад, Росія повинна з'їбатися із наших земель, як тобі таке, Ілон Маск. Звісно, після того, як Укртві напихав Ілону фактів, і не тільки фактів, а ще й аргументації для ефективності ще й з матюками, звісно, що Ілон раптово став фанатом України. Але інтернет він геть як північ, він усе пам'ятає. Тож, якби я збирався би таки купувати Теслу, як тільки виявив би, як треба зробити так, щоб мій організм функціонував без обох нирок, то я б перестав би збиратись. А якщо у вас є Тесла, то най побуде трішечки у гаражі, але якщо ходити за хлібом ви уже геть уже зовсім відвикли, то ще ліпше застрахуйте вашу машину. До того ж, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance має свій мобільний додаток, а це означає, що немає причини покидати зайвий раз свій калідор. Тут ви можете зберігати, оформлювати чи оновлювати усі ваші страховки, автоцивілку, зелену карту, карти всіх інших кольорів. Оформлення відбувається максимально безпечно та зручно, а найголовніше, що украй швидко. Ваш тур по місту із пошуком найкращих пропозицій, розтягнутих на пару днів, віднині вміститься у декілька прекрасних, незабутніх, безпаперозаповняльних хвилин. До того ж, якщо ви раніше вже оформлювали страховку на Hotline Finance, то усі вони автоматично з'являються у додатку. Тут буде вказаний термін дії полісів, щоб ви не забули оновити страховку по закінченню. Ну а ще у вас завжди під рукою будуть доступні контакти страхової компанії у разі потреби. Не у бардачку під тонами фантиків із-під батончиків, не десь там на задньому сидінні під гепами пасажирів, а у телефоні. двісті тисяч автовласників уже щиро радіють, що встановили додаток від Hotline Finance на свої iOS та Android. Наші промокоди тут також працюють і можна зекономити купу грошей. п'ятдесят гривень на автоцивілку із промокодом гік п'ятдесят та десять відсотків знижки на зелену картку із промокодом гік десять. Дуже легко запам'ятати. Посилання на завантаження та усі інші дуже корисні посилання, як завжди, в описі до цього відео. Super Mario Bros. Нарешті портують і на великі екрани, хоча яка різниця, якщо дупа у Маріо буде маленька. Вийшов перший трейлер до мультика від Nintendo і, звісно, що Illumination, і схоже, що сам мульт буде уособленням приказки про маловажливість пропорцій дьогтю до меду. Факт, що усе красиво аж страшно, рівно настільки ж виглядає канонічним, і нінтендівська дотошність по відношенню до своєї правовласності вилізла тільки приємними частинами, що Тішить. Бовзер так взагалі відчувається як Бовзер, уявіть собі. У сьогоднішніх адаптаціях, як ви могли помітити, це досить рідкісне явище. Взагалі трейлер виглядає так, ніби Illumination, котрі чи то подарували нам посіпак, чи то покарали нас ними за те, що ми не молилися, малювали рівно те, що їм казали Nintendo. Думалося мені, доки я не додивився, вірніше не дослухав той трейлер до кінця. Усі знали, що одразу після анонсу того, що Кріс Пратт буде озвучувати, власне, Маріо, що це був насправді анонс нескінченного нового потоку якісних, дуже смішних, хай і не завжди мемів, котрі підуть на заміну старому доброму, фактично передпенсійному It's Morbin Time. Я перетворився, в мене вийшло. Я тренувався, я прям от ікла ви, ви бачила. Так? За це я її люблю, вона бреше. Я очікував справжнього міскасного жаху, і в результаті я отримав рівно нічого. Жодної емоції я не відчув від озвучки Маріо Крісом Пратом, що іронічно збігається із тим же рівнем емоційності, який Кріс в озвучку вклав. А взагалі, враховуючи, що у нас його озвучить скоріше за все якийсь Павло Скороходько, українцям якось і байдуже повинно бути на того Кріса Прата. Нам залишається лише красива картинка із грибним королівством, назва котрого якби натякає, що саме вживали творці, коли це королівство створювали. Значно більшої зради зазнав мій виснажений нинішньою стадією, фазою, це навіть називається Марвел організм від наступної новини. Після нищівного удару по Тору як по персонажу я думав, що гірше уже не буде, але потім трапилась жінка Галк. Зокрема, восьмий епізод, який чекали усі фанати Шибайголови, і багатьом виявилося достатньо, що він там просто був. Але це, знаєте, щось із розряду брязкальця для дітей. Весь епізод, власне, як і серіал, загалом пронизаний крінжою відбірною, погана графіка тут присутня, поганий сценарій, дуже погана озвучка поверх бойових сцен, як в давніх відеоіграх. І то, якщо ви грали у ту ж Last of Us, то могли помітити, що там люди звучать як люди. Якби цей же серіал виходив би на якомусь, не знаю, сі дабл ю, то цей же серіал взяли б і втопили б у рейтингах, але чомусь Ші-Халк неіронічно комусь все ще подобається. Хоча при цьому головна героїня веде себе як відвертий покидьок чи по- покидька. Поки Брюс Баннер руйнував усе навкруги несвідомо, бо не здатен контролювати Галка, Джен швиряється чужими машинами, намагаючись убити людей цілком при тямі. Звісно, зараз Галк – це ще одне посміховисько, яке можна збити машиною, як виявилося, але мова сьогодні не про нього. А вставити свої п'ять гривень, це сучасний аналог п'яти копійок, ви взагалі курс бачили, хочеться, власне, щодо Мета Мердока, він же е, Шибайголова. А ще вірніше не шибайголова, а те, що із ним зробили.
А тепер він роздає найтупіші поради у всесвіті, адже попри те, що Джен це говорили неодноразово, вона може бути супергероїною, як виявилося, і боротися там, де закон не допоміг їй як адвокатці. Звісно, Мет забув, що Дардевіль – це анонімний герой, котрий може бути над законом або ж поза законом, поки його не зловили, звісно що. А Джейн Волтерс наняли на офіційну роботу саме у зеленій кремезній формі під іменем Ші-Халк. Тобто для неї ця порада абсолютно не має жодного значення. І за всі завдані руйнування вона б несла відповідальність, якби це був би якийсь інший всесвіт. Взагалі, я дуже сподіваюся, що у них там є свій аналог Hotline Finance, тому що, скоріше за все, автомобільна страховка там просто квітне і пахне. Пам'ятаєте крутого Дерзебіса, котрий, знаєте, віддав абсолютно усього себе, аби боротися зі злочинністю у пекельній кухні, котра не просто так називається. Забудьте, він тепер сіджайно гумовий і сипе приколами, тому що абсолютно кожен персонаж тепер у всесвіті Марвел це Людина-павук або Айрон Мен. Або Стрендж, який Айрон Мен, але з магією. Я прекрасно розумію, ви зараз почнете казати, що так було у коміксах, але один, є причина, чому навіть у коміксах вирішили відійти від жовтого костюму. Два, чому б не взяти і створити свого шибайголову з каламбурами і з мультиками, котрий не буде верещати з екрану, що це і є той самий шибайголова від Netflix, тільки тепер він гумовий клоун. Як виявилося, шибайголова ганчірка проти інших людей із суперздібностями, від чого пекельна кухня загалом виглядає тепер ніби якесь посміховисько. Нащо, питається, було страждати і плакатися цілих три сезони, коли можна було б запустити одну намахану зелену жінку у район і все було б дуже добре. До речі, фірмова бійка у коридорі теж присутня, вірніше пародія на неї, бо все, на що здатна Марвел сьогодні, це бити по ностальгії. Щоправда, від шедевру свого часу, знятого одним кадром, де ти відчуваєш, як тяжко воно дається самому Мердоку, тепер це виглядає як щось середнє між мультиком і відеогрою. Нехай простять мене сучасні мультики та відеоігри. Це і було представлення Дардевіля у кіновсесвіті Марвел. Його, значить, побили, порятували без необхідності і викохали. А потім він вертався класичною ходою сорому, несучи свої черевики у руках. Бо так відбувається у стереотипних фільмах і не менш стереотипних серіалах, де ще не менш, якщо взагалі є таке формулювання, стереотипні жінки несуть із собою підбори на каблучках, власне, верніше, туфлі з підбор... Я заплутався, я не дуже шарю у моді з каблучками, тому що на цих високих підборах дуже тяжко ходити, особливо по траві. Не питайте, звідки я знаю. Чому ж Мет ніс свої черевики? Ну, тому що, щоб стався тупий гех, вибачте, інакших сюди не завезли. І ні, рев'ю на серіал, скоріше за все, не буде, тому що він абсолютно ні про що. І це я вам заявляю як людина, котра щиро любить щоденник Бріджит Джонс, тільки не розказуйте нікому, будь ласка, і не розуміє, як можна було так пролюбити класичний весільний епізод. Ні, я не очікував від цього серіалу класичну супергероїку, я знав, на що я йшов. Усе, що я зрозумів із першого трейлера до серіалу, що він буде про жіночі проблеми Джен Волтерс, як на її роботу буде впливати здібність до галкування і, звісно, що юридичний погляд на те, що роблять супергерої та лиходії, відповідно. І ні в одному з цих пунктів серіал не дотягує навіть до дивибельного рівня. Один із основних поворотів сезону, я вам скажу, полягає у тому, що певна секретна організація, щось типу на рівні Reddit, показала усьому світу відео, де Галкичка переспала з чоловіком. І, спитаєте ви, можливо, він був, я не знаю, клієнтом фірми, і Джен щойно якимось чином порушила клієнтську домовленість про незацікавленість у справі. Може, цей чоловік був якимось лиходієм лиходійченко? Може, це на крайняк був чоловік якоїсь іншої дами чи джентльмена? Чи дійсно весь поворот заключається у тому, що Джен мала пристрасну коханину з чоловіком, з яким було мінімум три побачення? Міз Марвел при всій своїй лінивості сценарію та квапливістю, котрі знищили усе хороше, що було у перших трьох епізодах, принаймні не руйнувала уже готових персонажів, окрім самої Міз Марвел. Але як би я не був засмучений від серіалу Ші-Галк, котрий, очевидно, що писали які-небудь п'ятикласниці, усі проблеми та незгоди у мене раптово взяли і щезли. Ранок восьмого жовтня почався із того, що мій телефон засипали, якби мій месенджер, який був у моєму телефоні, його засипали повідомленнями, яких, знаєте, не було навіть на мій день народження, ні кількості, ні якості, ні щирості, і я ж навіть не проти. Кримський міст вирішив змінити кар'єру і стати декорацією для якогось кіно про зомбі. Хоча, враховуючи основну аудиторію, що цим мостом користувалася, це навіть і не кіно. Говорячи за фільм, здається, що пора оновити афіші до стрічки про Кримський міст, а заодно і назву, бо тепер на тлі палаючої конструкції варто було б написати «Кримський мост». Ось що буває із незаконними будівлями. Певна річ, що тепер на півострів, котрий буквально відрізаний від материка, знаходиться у паніці, але попри штурм магазинів та заправок, наскільки я розумію, усе все рівно йде по плану. Щоправда, тільки ми розуміємо, напевне, куди і по чиєму. Частина мосту була обвалена вибухом. Російські офіційні джерела дезінформації повідомляють, що стався підрив вантажного автомобіля, у зв'язку із чим звичайний міст і перетворився в розвідний.
Міст не був в аварійному стані, але ми бачимо його стан, вже він втомився від часу з одного боку.
Українські офіційні джерела інформації поки що тільки хіхікають і такі, типу... Ми ж тим часом будемо із усіх сил продовжувати допомагати нашим військовим бути абсолютно непричетними до бабахів у е, Криму та інших тимчасово окупованих територіях. А заодно мститись. Кончена мразота із держави терориста під назвою Росія, яку все ще чомусь не можуть визнати державою терористом, тому що, бачите, у них там газ, нафта і всілякі інші е, корисні е, штуки. Вони, знаєте, не можуть інакше відповідати на е, перемоги наших військових, е, окрім як вбивством наших цивільних. Останні декілька ночей у Запоріжжі відчувається, наче Російська рулетка, і, як бачите, не дарма вона так називається. Все це ознака немічності російської армії. Звісно, що це не означає, що нашим солдатам від цього легко. Як мінімум через дике співвідношення у кількості, тому що тої гнилі неначе саранчі якоїсь. На жаль, я майже ніяк не можу вплинути на те, щоб наступної ночі я чи мої близькі люди, чи песьо мій банально вижили. Зате я можу зробити так, щоб нашим військовим було зручніше і комфортніше очищати нашу рідну землю від цього бруду під назвою росіяни. Наближається зима і є гостра потреба для наших захисників у теплому одязі. Я розумію, що це не настільки епічний збір, як безпілотник по типу Валькірія чи три машини в ряд, які ми з вами також були купували, але все ж це дуже-дуже необхідні речі потрібно зараз придбати. Насправді потрібно дуже багато чого, і суми загалом видаються дуже кінськими, але ми з вами почнемо із малого. Давайте спробуємо зібрати триста тисяч гривень для того, щоб можна було придбати шапки, флісові кофти, куртки і багато-багато чого іншого. Через кожен ваш донат, незалежно абсолютно від розміру цього донату, двадцять гривень, одна гривня, десять гривень, сто, десять тисяч, можливо, хтось присилав і такі суми, чому я дуже неймовірно радий. Неважливо, якого розміру донат, тому що кожен донат робить тепліше нашому воїну. А особисто я люблю зовсім іншу візуалізацію, тому що від кожного донату десь стає холодним, наприклад, наш ворог. Монстр під назвою Росія не має того, чого є у нас. Ні, ми, можливо, не можемо розкидатися газами, нафтами чи мільйонами доларів, чи тьфу-тьфу-тьфу, рублів, але є у нас інший ресурс, і цей ресурс полягає у єдності. Саме єдність наша і допоможе нам усім виграти у цій війні. Я вірю у вас, я вірю у наших воїнів. Слава Україні!